Після розвалу урядової коаліції спостерігачі тут в Україні заговорили про такий собі олігархічний переворот. Ви поділяєте цю думку? я би сказала, що стало більш очевидним те, про що сигналізували багато українських журналістів-розслідувачів. деякі народні депутати із блоку Петра Порошенка із опозиційного блоку із відродження голосували так, що складається враження наявності певного зв'язку з олігархами. Такі ознаки є. І я вважаю, що їх треба сприймати серйозно. Як припинити припинити олігархічних кланів на українську політику. Гадаю, слід і надалі намагатися і політику, і економіку переорієнтувати на інші засади а саме ставати незалежними від впливу певних монополій, тобто олігархів, а також від корупції, тому що багато що в Україні пов'язане з корупцією, і це завдає шкоди політиці, шкодить країні, економіці. а чи мають на вашу думку парламентарі, які прагнуть реформ, ще шанс об'єднатися в нову широку коаліцію насамперед. Я бачу, що великі фракції, як блок Петра Порошенка і народний фронт, все ж намагаються і далі співпрацювати. Дуже прикро, як на мене, що інші менш чисельні фракції Самопоміч та батьківщина вийшли з коаліції я вважаю, що їм йшлося не стільки про потреби країни, а більше про свої партійні інтереси й амбіції. Але бажання розвивати країну далі співпрацювати у цих проєвропейських кіл, як на мене, в принципі, наявне Як Європа може чи мала б ще активніше підтримувати реформаторські сили в Україні можна завжди робити більше, але я вважаю, що саме цей рік дійсно є роком, коли буде зроблено дуже багато завдяки подальшій фінансовій підтримці проєктів. зокрема у галузі децентралізації, адаптації та імплементації угоди про асоціацію з ЄС. подальша підтримка надаватиметься і конкретно щодо парламентської діяльності та роботи фракцій. Соцопитування демонструють падіння рівня довіри до Арсенія Ценюка до абсолютного мінімуму. На вашу думку, чи є у нього як у глави уряду ще шанс? Виходячи з з таких негативних результатів опитувань, які залишаються на низькому рівні вже понад рік, він мав би зробити відповідні висновки. Адже рівень довіри народу до нього, до його політики і його керівництва дуже зменшився. Тобто, він мав би зробити висновки і піти. Це моя особиста думка. Таким кроком можна було б врятувати уряд, коаліцію. Якби він пішов у відставку, то звільнив би місце для когось іншого, хто міг би сформувати цей уряд з нових людей? А зрештою, таким чином, і це по моєму головна мета запобігти новим парламентським виборам цього року. чи не були б вибори виходом з політичної кризи? президент, якщо прем'єр не йде у відставку, і якщо президент закличе Верховну Раду саме розпуститися, то необхідні будуть нові вибори. але виходом з кризи рішенням проблеми вони однозначно не є. Який вплив, по вашому, має президент Порошенко на вирішення урядової кризи? Президент? насправді повинен дати уряду свободу рішень і дій. Ми звісно знаємо, що існує багато зв'язків і впливу, але цей дуалізм, який наявний в Україні між президентом та прем'єром, необхідно більше враховувати кожен з них має власні завдання та компетенцію. Гадаю, у наступні місяці це має посилитися. Дякую, пані Пауман. Дякую вам за розмову.